Привіт, друже! Радий знову бачити тебе на каналі, а ми з тобою нарешті виїжджаємо. Це у нас перший виїзд з тобою на цьому моті, якщо не рахувати той, де ми забирали його в діда. Можеш замітити, що ракурс камери не такий, як був, оскільки кріплення зараз тут тимчасове, я зробив його на скору руку, так як нове мені ще досі не приїхало. А я зараз їду в Прагу і хотів якраз це все показати тобі, буду радий з тобою провести разом цю подорож. Поки що мої враження такі, що це дійсно мотоцикл для діда, бо тут, типа, їхати нормально вісімдесят можна. От, сімдесят, вісімдесят ти їдеш як пенсія, і вроді би тоді нормально. Бо якось так жорстко задуває вітер, що в мене нема слів. У нас, до речі, тільки починають появлятись, а тут вже давно є камери середнього заміру швидкості. Тобто ти е, їдеш, ловиш чекпоінт, грубо кажучи, ну, де ти заїхав, і десь там, наприклад, за п'ятсот метрів, за кілометр стоїть інша камера, яка рахує, за скільки часу ти проїхав. І, і тобто, ну, якщо їхати, наприклад, при швидкості шістдесят кілометрів на годину, то цей відрізок орієнтовно ти маєш проїжджати там, ну, допустимо, за тридцять секунд. А ти проїхав там е- за двадцять. Значить, ти їхав вже десь вісімдесят, а не шістдесят кілометрів на годину. І, відповідно, тобі потім прилітає штраф. Не вийде таке, що ти притормозив перед камерою, проїхав її, а потім відкрутив. Тобі треба все одно цей відрізок проїхати повільно. Це насправді дуже сильно замахує. Але я бачу, що і в нас вже потихеньку появляються ці камери.
Так, коротше, ми зупинились поїсти в Макдональдсі. Ну, по факту ми зупинились... Здрасте. Ми зупинились через те, що сіла батарейка в камері і треба було десь стати. Але так вийшло, що тут, ну, саме перша заправка, яка попалась, е, і біля неї зразу Макдональдс. А ще, ще, може, тих, хто не знає, і тих, хто збирається кудись їхати, бо в інтернеті є різна інформація, якщо ти заїжджаєш на автобан на мотоциклі, то тобі платити не треба. Е, там є автомат, бо я дивився в інтернеті, десь писало, що треба платити, а десь писало, що не треба. Там є автомат, де ти купляєш ті віньєтки про оплату е, автобану, що ти по ньому їдеш. Там на один день, на десять днів, на тридцять днів і на рік можна купити. І там пише, що для мотоциклів вони не потрібні. Бо я вроді би знав це, але не був впевнений. Залазьте, s'il vous plaît. Е, не був впевнений, треба чи не треба, але там прям намальовано: мотоцикли не потрібно, прицепи, е, для прицепів не потрібно і для кемперів. Ну, знаєте, такий кемпер, який цепляється. Не сам кемпер, що їде, а іменно цей, що причіпляється. Для них також не потрібно. Тому, я надіюсь, ця інформація комусь буде корисна, бо я не з першого разу знайшов, треба купляти чи не треба. Все одно ми їдемо досить активно, з нормальним вітром, обдувом, і я все одно чую, як мотоцикл гріється, навіть з тим, що поміняв антифріз. Бо я не знаю, з чим то зв'язано, але він, ну, мотор не є холодний. Такий гаряченький мотор. Ну, бо зараз майже до середини температури дійшли. А там на середині вже потихеньку включається вентилятор. Так, я розумію, що ми зараз сто їдемо, але ми їдемо не на високих оборотах, п'ять тисяч, чуть-чуть менше, ніж п'ять тисяч оборотів. І є нормальний зустрічний вітер. Не знаю, з чим то зв'язано. Цікаво, як в інших. Хотілося б почути власників таких же сі бі ефів, бажано карбюраторних. Я, як в них гріється так само чи ні? А ну, напиши мені в коментарі, як в тебе гріється C B F чи не гріється? Чи це проблема конкретно мого і треба там дивитись, може, радіатор де підзабити, чи треба соти порівняти.
Так, дощ капає, да? Дощ, дощ, дощ. А прогноз погоди показував, що не буде. По загаті і по деревам, а я стою в бальоновім плащі. Мокнуть мешти, мок.
Мокнуть мешти, мокнуть сподні, засмальцовані шкарпетки. А я стою в бальоновім плащі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі.
Оце ми попали. О, клас. Зразу так водичкою затягнуло. Ну що, я вітаю вас в Празі. Хотілося б, звісно, ближче під'їхати і подивитись. О, та ти кайф, бруківка. М-м-м! Секс. Як я за тобою скучив. Абзац, просто стали посеред пішохідного і стоять собі, що шарять в телефоні. Ненавижу таку поведінку. Ну, ну ми, коротше, десь прямо в центр заїхали. О, там мотоцикли стоять, бачу. Треба знайти місце, де, де тут сходка мотоциклів. З'їздити туди, поздороватись з місцевими мотоциклістами. Було би прикольно, але такого не пише в інтернеті. Типу, ось тут збираються мотоциклісти. Так не працює. То треба бути плюс-мінус місцевим, щоб розуміти, де то. О, теж гарний міст такий. Взагалі досить старі, але досить високі будинки. Їдеш реально в тунелі з будинків.
Якісь різні магазини, але магазини в них виглядають досі з якимись такими старими вивісками, старими дверима. Воно вроді би прикольно дивиться, але а вроді би і не дуже. Я розумію, що зараз в моїх відео немає ніякого там екшену, е, якихось серйозних покатух. Зараз, напевно, буде е, більше відео спрямоване на якісь подорожі, пересування по різним містам, країнам. Е, і от контент буде на таке направлений. На те, щоб щось, щось нове подивитись. Самому подивитись і тобі показати. Так, ну якщо чувак проїде, значить тут можна так. А що так, можна по велодоріжці? Коротше, треба наблюдати тако за місцевими. Якщо їм так можна, значить і мені так можна буде. Такий чисто мужичок вже старший. В тому. Не в інтегралі, в тому трансформері.
My name is Optimus Prime.
Шлімаку. А я навіть не глянув на світлофор. Мені в теорії вже можна було повертати. А я просто дивився і розглядав цього мужика. Як він вдітий, як він їздить, що у нього за моцик. А він, напевно, подивився, в нього зелений, ну і ідіот. Стоїть на зелений. Ну, бо велик ж повернув. А я просто завис. Блядь, дід. По, він, він, блядь, навіть не дивиться в цю сторону. Сука, діди всюди однакові. Що в нас придурки, що тут придурки? Їм, типа, пофіг. Коротше, легенький рум-тур готельного номера. Е, номер по факту невеликий, але прикольний. З двома нормальними ліжками, телеком, з таким от нормальним прикольним зеркалом. До речі, от тобі кріплення, яке мені прийшлось придумати, щоб зараз щось знімати. Дуже специфічне, і я надію, що воно виживе, бо в мене вже тут платформа була приклеєна. Так, що у нас там в ванній? Така невеличка ванна, але є все, що в ній треба. Е, ставлю я цьому номеру вісім з плюсом, з плюсом через те, що є велике прикольне вікно, яке відкривається, а вісім через те, що немає кондиціонера. Е, я ще покажу секунду вид з вікна. Там в когось прям дерева на даху ростуть.
дев'ятнадцятий поверх. А, тут, не знаю, дуже багато е, всяких студентів приїхало. Вон там, бач, прям газон зверху росте, прикольно. І нам по факту треба було номер на два дня, але вийде так, що він тільки на один день. Через те, що завтра воно заброньовано. І нам, коротше, не продовжать. Тому нам треба буде шукати завтра інший готель, і, значить, завтра буде ще один рум-тур. А вийшов він нам... Можеш помахати. Е, вийшов нам цей номер півтори тисячі гривень е, за сутки. Щоб я сказав, досить непогано. Скільки кілометрів від центру? Да, шість кілометрів від центру. До речі, у мене тут появилась досить цікава ідея. Е, мені вже не вперше пишуть, що знаходяться в тій чи в іншій країні і були б не проти разом десь покататись в компанії. Тому я вирішив зробити Telegram-канал, в якому можна знайти компанію на спільні покатушки, де б ви не знаходились. Тому не забудь, підпишись, а також передай своїм друзям-мотоциклістам. Буду тобі дуже вдячний. Ой, ну що, день два нашої подорожі. Рівно десять нуль нуль ми виїжджаємо. Все, все як по маслу. Їдемо на дамбу тисяча дев'ятсот п'ятдесятого якогось там року. Е, і там, типу, мотоцикли постійно збираються, так що... Ну, не то, що збираються, вони там катаються. Так що маю надію, що ми там ще, може, якусь компанію знайдемо. Ну, або просто подивимося на гарне, хороше місце. Одне з двох. О, як, типа, їбальник бі ем ве чуть-чуть висунув. Дай понюхать свежий воздух. Пожалуйста. Ого. Ось тренувальна база якась. Прикольно. Треба зараз направо. Е, тут? Вроді да. Не, блядь. Там ще один поворот направо. А я, блядь, звідки маю знати то, а? Ідіть нахуй. Та що за прикол? Типа є направо зараз, а є направо через двадцять метрів. Сука, блядь, йобаний цей вот степлер. Я хуярю, хуярю, но ніхуя. Тунель, нарешті! Кабріолет, Мерседес, який гарний. І Ягуар. Уї!
Зараз по дамбі поїдемо. Уї, прикольно. Да, їдемо по дамбі. То точно вона? Я не знаю, напевно, да. Я не знаю, то точно та дамба чи ні? Ого, там вообще води нема, блядь. Прикольно. Треба десь стати, подивитись. Да. Отут зверху можна стати? Я думаю, там не можна. У мене є ідея. Якщо ми он тут отако. Тако. Тих, тих, тих. І, ні- і нікому, по суті, не заважаємо. Коротше, от е, той. Інша сторона дамби. Виглядає дуже прикольно. Насправді. Високо. Капець. Тут, типу, знизу проходить скид води. І вона уходить туди. Було би класно побачити, як її скидають. Але, на жаль. На жаль, нам цього точно не покажуть, думаю, зараз. Вона виглядає класно. А інша сторона дамби. Як машин немає, зараз перейду легенько. А от інша сторона дамби. Тут вода дуже високо. Порівняно з тамтою. Ну, місцина прикольна. Мені сподобалось. Єдине, що моцик реально дуже сильно гріється, треба подивитись до термостату. Може бути, що він дійсно завис в якомусь положенні.
Коротше, ми постоїмо тут трохи, перекуримо і, напевно, поїдемо назад. Треба доїхати до смотрової площадки, бо ми щось не добрались до неї. О, з розстібною кур-, з розстібнутою курткою трошки приємніше їхати. Ми, бачиш, п-, прямо перед туристичною зоною стали. І ми не хотіли їхати. Коротше, то, що ми бачили з дамби, то фігня. От смотрова площадка класна. І з іншої сторони виходить парковка для моциків. Там паркуєшся, ми вон там стали, там ще якийсь моцик. Ну, прикольно. Бажання скупатись нереальне. Да, смотрова пор- площадка була гарна, але жарко нереально. Просто як на сковородці. Телефон збоїть, каже, що перегрівається. Моцик гріється. Все прям так нормально нагрівається.
Телефон в холодильник покласти. О, хто так летить? Серйозний вихлоп. Телефон е- охолодили в е- холодильнику для льоду. Можна їхати далі. Бо він зловив критичний перегрів і виключився. Перестав показувати взагалі. Я вилізу, так само стану. По-перше, в, в тіньку. По-друге, місце не буду займати. Блять. Наконец-то ми добрались, блять, до нього. Я рекомендую піти зараз, підтвердити рецепцію, то все.
Прийти за всім остальним.
Що?
А потім прийти за шмотками.
Та, скинути вещи, то все, а потім прийти за тим.
Згодна. Треба зняти.
Що в нас рум-тур е, готеля номер два. Тут у нас ванна. До речі, ванна мені більше подобається, ніж в минулому. Така непогана. Є нарешті шафа. Ну, якою ми не користуємося, звісно. І цей номер набагато просторніший. А що саме головне, тут є кондиціонер. Може, ми так їхали, було так жарко, е, так на нього надіялися, що він працює. І що є класно, що моцик, он, видно, він знизу стоїть. Видно прямо під вікном. В загальному е, номер вийшов сорок п'ять євро. Е, і, типа, досить непоганий. Теж на сутки брали, бо завтра ми вже будемо їхати. Тому якийсь от такий рум-тур.
Щоб не зацепитись десь. Відкрутити помпу.